Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розглядати тему корисності. Одна із ключових і важливих тем в економічній теорії. Отже, в першу чергу необхідно розпочати із проблеми потреб, тому що кожна людина має свої потреби. А отже, і бажання придбати на ринку ті або інші товари або ж послуги за певною шкалою пріоритетів. Коли ви йдете на ринок, в магазин, ви спочатку купуєте найнеобхідніші товари, а вже за ними розташовуються інші товари, послуги, які мають для вас меншу цінність. Тому інтенсивність потреби в благах визначається поняттям корисності. Отже, корисність – це у нас суб'єктивне відчуття задоволеності від споживання блага. Тому корисність кожного блага може мати свої критерії. Зокрема, коли ми говоримо про корисність одягу, то воно проявляється у розмірі, кольорі, дизайні. Коли ми говоримо про корисність продуктів харчування, то в першу чергу думаємо про, наприклад, калорійність, наявність вітамінів, смак тощо. Тому поняття корисності, воно доволі індивідуальне, тому що кожен по-своєму сприймає ось цю величину корисності. І для прикладу, те, що може бути корисним для однієї людини, може бути абсолютно зайвим для іншої. Для прикладу, якщо для когось потрібно вживати дуже багато цукрів, якщо ми говоримо, або хтось дуже полюбляє їсти солодке і вона відчуває користь від цього, то для деяких людей воно може бути некорисним. Зокрема, це люди, які хворіють на цукровий діабет. Тому один і той же самий товар для різних груп людей буде мати різну корисність. Або інший приклад, якщо хтось полюбляє займатися глибоко підводним дайвінгом, то для нього акваланг буде доволі високоякісним, важливою корисною річчю. А от той, хто не вміє плавати, хто не полюбляє дайвінгу, відповідно, корисність для нього буде становити 0 балів. Для того, щоб можна було вимірювати корисність, використовують певні показники. Зокрема, є у нас показник загальної і граничної корисності. Що вони собою являють? Зокрема, розпочнемо з того, що існує певна теорія моделі поведінки, яка визначає, що корисність можна вимірювати кількісно за допомогою певного показника. Такий показник називається util, від англійського utility, тобто корисність. І кожен споживач намагається максимізувати свої корисність від споживання тих чи інших товарів. Тому він вибирає ті товари, які мають ось цю найвищу величину ютилів, тобто які Всі товари оцінюють найбільше і вибираю відповідно товари, де ось ця вартість ютилів буде максимальною. Яким чином можна це робити? Відповідно, у нас, як ми бачимо на слайді, є загальна корисність, позначається TU, Total Utility, і показник граничної корисності MU, Marginal Utility, тобто гранична корисність. Загальна – це корисність, яку отримує споживач від споживання певної кількості благ. А гранична – це корисність, яку отримує споживач від кожної додаткової одиниці блага. Зокрема, можна подивитися на табличку і побачити, що ось якщо благами уявити цукерочки, якщо ми споживаємо першу цукерку, ми отримуємо максимальне задоволення або шоколадку. І, відповідно, загальна корисність від її споживання буде 10 балів. І гранична корисність буде також 10 балів, тому що для першої одиниці товару, блага, гранична корисність буде співпадати із загальною корисністю, тому що перед цим у вас було 0, ви споживаєте додаткову одиницю і отримали 10 ютилів. Потім ви вирішили придбати ще одну шоколадку. Ось. Кількість благ буде дорівнювати 2. Але ви вже, по суті, себе наситили, ви вже спожили необхідний шматочок шоколадки, і тому друга одиниця для вас буде менш корисною, тобто вона буде менш цінною для вас. І тому ви її оцінюєте у 8 ютилів. Але загалом ви будете споживати товарів на 18 ютилів, тобто 10 від першої шоколадки і 8 від другої, разом це буде у нас 18. Потім вам запропонують третю одиницю. Вона для вас буде ще менш цінна, і тому ви її будете оцінювати у 6 ютилів. Загальна корисність вже буде 24, тобто 18 до двох попередніх, додаємо ще 6 ютилів третьої одинички і виходить у нас 24 ютилі. Для четвертої одиниці в нас ще буде знижуватися 4, для п'ятої буде 2 одиниці і для шостої буде становити 0. Це означає, що ми наситили споживання нашим товаром. Загальна корисність, по суті, буде становити суму ось цих граничних корисностей. Але ми можемо побачити, що іноді гранична корисність може бути від'ємною. Тоді загальна корисність у нас буде спадати. Коли, для прикладу, ви з'їли занадто багато шоколаду і змушені потім піти у вбиральню, тому що вам зле від того, що ви з'їли зайвий шматочок шоколаду.
Тому, для того, щоб виміряти ось цю граничну корисність, використовують формулу, яку ви бачите внизу вашого екрану, де у нас, для прикладу, MUX, тобто MU для другої одиниці буде дорівнювати TUQX, тобто загальна корисність другої одиниці, мінус TUQX мінус 1, тобто загальну або сукупну корисність попередньої одиниці. Ось MU2 буде дорівнювати TU2 мінус TU попередній 18 мінус 10 буде дорівнювати 8 ютелів. Давайте подивимось для п'ятої одиниці. Для п'ятої одиниці TU п'ятої одиниці, сукупна корисність п'ятої одиниці, мінус TU попередньої одиниці 20 мінус 28 буде дорівнювати 2. Але така формула справджується в такому випадку, якщо у нас блага зростають на одиничку. Якщо ж вони у нас зростають, для прикладу, 1, 3, 5, 7, тобто немає цих проміжних чисел, ми повинні використовувати іншу формулу. Дельта TUX поділити на QX. Тобто, що мається на увазі? Уявимо, що у нас немає от другої, секундочку, немає другої і третьої одиниці, тобто є перша і четверта. Або, мабуть, все-таки краще для розрахунків брати першу і третю. Що в такому випадку тоді робиться? Дельта TUX. Якщо ми хочемо знайти граничну корисність для ось третьої одиниці, ми повинні 24 мінус 10, буде у нас 14, і поділити на дельта QX. 3 мінус 1 буде 2 одиниці. 14 поділити на 2 буде дорівнювати 7 ютелів. Тому ще раз наголошую, що якщо у нас кількість благ зростає на одиницю, ми можемо використовувати ось дану формулу. Гранична корисність MUX буде дорівнювати TUQX мінус TUQX мінус 1. Якщо ж у нас кількість благ зростає різними величинами, тобто 1, 5, 8, 10 тощо, ми повинні використовувати іншу формулу дельта TUX мінус Q поділити на дельта QX. Отже, оскільки людина має потребу не взагалі в тому чи іншому предметі, а в певній його кількості, то потреба в ньому задовольняється відповідно до закону насичення потреб. По суті, це перший закон, який називається законом Госсена.
І він формулюється наступним чином. У міру збільшення кількості споживаного товару його корисність зменшується. Ми можемо це також побачити у нас на презентації, коли корисність кожної наступної одиниці буде зменшуватися. Для першої одиниці вона буде 10, для другої одиниці буде 8, далі 6, 4, 2, 0, мінус 2. Є у нас класичний приклад, який описує даний закон. Зокрема, один із економістів, Бембаверек, наводить історію про споживача, який живе в лісі і має кілька мішків зерна. Зокрема, один він використовує, один йому потрібен для того, щоб не померти з голоду, другий для того, щоб зберегти здоров'я і сили, третій використовує для того, щоб розводити свійську птицю, четвертий для того, щоб доглядати за своїм папугою, і п'ятий для того, щоб виготовляти певні напої. Відповідно, усі мішки можуть мати однакову вартість грошову, але цінність для людини вони можуть мати різну. Зокрема, найвищу цінність буде мати той мішок, який потрібен для того, щоб нормально жити, для того, щоб виживати. Другий буде трішечки нижче, тобто першого ми оцінюємо 10 балів, інший ми оцінюємо у 8 балів, решта буде оцінювати 6, 4, 2 бали. Тому, якщо у нас буде доволі багато, тобто товару, насичення, то кожна наступна одиниця буде мати нижчу граничну корисність. Проте, слід також розуміти, що іноді може виникати ситуація, коли ми, споживаючи ті чи інші блага, тобто 1, 2, 3, 4, у нас гранична корисність може бути зростаюча трішечки до певного моменту, а далі все одно вона буде спадати. Для прикладу, уявимо ситуацію, що ви збираєте антикваріат, колекціонуєте, для прикладу, якісь шахові фігури, тобто хочете зібрати всі рідкісні варіанти. І коли ви збираєте кожну наступну одиницю такої фігурки, цінність її буде для вас зростати. Але коли ви зібрали усі шахові фігурки і вам якісь інші колекціонери пропонують таку фігурку для того, що ви її придбали, відповідно, цінність такої одиниці для вас буде знижуватися, тому що у вас вже є в колекції такий екземпляр. І кожен, хто наступний буде вам пропонувати схожі товари, ви можете їх придбати, але ви не будете купувати їх за високою ціною. І кожен, хто буде пропонувати наступну одиницю, ви будете її оцінювати все нижче і нижче і нижче.
Також може бути інший варіант. Інший варіант називається антиблаго, коли ви споживаєте певний продукт і він може вам приносити шкоду для здоров'я. Для прикладу, якщо вам лікар приписав споживання 3 таблеток в один день, але ви його не послухали і випили 6 таблеток. Відповідно, ви спожили більше, тому що думали, що, можливо, там швидше вилікуєтесь, але граничну корисність буде, по суті, від'ємна, тому що ви можете нашкодити своєму здоров'ю. У вас можуть розпочатися проблеми із шлунком, із тиском, із іншими якимись проблемами здоров'я. Тому кожне от споживання більшої одиниці буде приносити вам все менше і менше корисності. І така корисність буде вже від'ємним значенням для вас. Або ж коли ви їсте, їсте певний продукт, потім його переїдаєте, і гранична корисність також буде від'ємна, тому що вам може бути зле, як я говорив, можете піти безпосередньо в вбиральню. Є у нас ще один відомий економіст Адам Сміт, який, по суті, наводив ось приклади того всього, що я казав, називаючи це парадоксом води і алмазу. Зокрема, при збільшенні споживання води гранична корисність кожного додаткового літра, по суті, зменшується. А коли ми говоримо про алмази, і коли у вас з'являється додатковий алмаз, то це буде збільшувати корисність коштовностей. Тому тут потрібно пам'ятати, що ціни будуть визначатися не загальною, а граничною корисністю. Про це потрібно пам'ятати. Наголошую ще раз, що ціни визначаються не загальною, а граничною корисністю. Для прикладу, якщо ви дуже і дуже голодний і ви хочете поїсти, то ви будете купувати якийсь пиріжок за доволі високою ціною. Особливо, якщо таких продавців немає багато на ринку. Проте, для прикладу, уявимо, ми готові дати 50 гривень. Проте, коли ви вже спожили один такий продукт, ви хочете спожити другий, корисність для вас буде вже меншою, ви не будете готові віддавати всі скарби світу для того, щоб придбати ще один додатковий пиріжок. Тому що ви вже трішечки втамували свій голод. Так, ви його не повністю втамували свою потребу в даному товарі, проте він вже не настільки для вас важливий. І тому ви будете готові його придбати за, наприклад, 8 ютелів за 40 гривень. І коли вам запропонують третій варіант за 40 гривень, ви відмовитеся, тому що ви вже два спожили, ви наїлися, і так і подумаєте, а можливо, якщо запропонують за 25, то можливо я з'їм ще один продукт.
Але коли ви насититеся, от для прикладу, з'їли 5 пиріжків, коли вам запропонують шостий пиріжок, ви вже не будете його купувати, навіть якщо його будуть давати за невисокою ціною, тому що ви вже наситилися. Що звідси випливає? Що на основі того, що ми з вами розглянули, ми можемо побачити динаміку загальної або сукупної корисності і граничної. Тобто загальна корисність у нас буде зростати. Як ми дивилися, 10, потім 18 тощо. Тобто ми сумуємо, ми споживаємо наші пиріжки, цукерки, яблука, і у нас зростає сукупна корисність від споживання того чи іншого товару. Проте, коли ми наситились, у нас сукупна корисність може знижуватися. Дивимося, ось сукупна корисність зростає 10, 18, 24, 28, 30, 30, а потім починає знижуватися. І інший варіант, коли гранична корисність. Як правило, гранична корисність одразу йде на спад. Тобто перша одиниця, яку ми споживали, цукерки, пиріжки, ми оцінювали в 10 ютилів, потім у нас йшло 8 ютилів, 5, 4 і так далі, доки не дійшли до нуля. І після цього у нас гранична корисність буде від'ємною. Тобто ми споживаємо додаткову одиницю, але при цьому користі отримуємо менше і менше. Проте тут є один важливий нюанс. Максимальне значення граничної сукупної корисності буде спостерігатися в тій точці, де гранична корисність дорівнює нулю. Ще раз наголошую, що сукупна або ж загальна корисність, тобто ТЮ, буде становити максимальне своє значення в тій точці, де гранична корисність дорівнює нулю. Давайте подивимось на попередній слайд. І ось гранична корисність, загальна корисність. Гранична корисність у нас зразу почала спадати. Проте максимальна загальна корисність буде спостерігатися в тій точці, де гранична корисність дорівнює нулю. Тобто при 6 одиницях гранична корисність дорівнює нулю і загальна корисність становить максимальне значення. Після цього вже починається спад. Отже, між загальною та граничною корисністю існує стійка залежність, яку можна сформулювати наступними твердженнями. Отже, значення сукупної та граничної корисності співпадають для першої одиниці блага. Ми з вами про це вже говорили. Ось у нас благо перше, гранична корисність першої одиниці дорівнює загальній корисності. Це потрібно пам'ятати для того, щоб можна було розв'язувати задачки безпосередньо, які стосуються такого типу завдань.
Гранична корисність максимальна для першої одиниці блага. Як правило, тому що я вам наводив приклади, що може бути випадки, коли може бути для другої, там, третьої одиниці товару гранична корисність більша, але це виключення. Це у нас існують деякі товари, там, пов'язані здебільшого із колекціонуванням, там, антикваріатом тощо. Далі. При зростанні обсягу споживання блага гранична корисність зменшується, а сукупна корисність зростає. Тобто ми споживаємо більше і більше продуктів, сукупна корисність у нас зростає. І там, де гранична корисність дорівнює нулю, сукупна корисність набуває максимального значення. Про це ми вже говорили, наводили приклад, тому повертатися назад на слайди я не буду. І коли гранична корисність має від'ємне значення, сукупна корисність зменшується. Ось, якщо гранична корисність має від'ємне значення, то і загальна корисність або сукупна корисність буде знижуватися. Перед цим у нас було 30 ютилів, далі у нас стало 28 ютилів. І останнє благо з від'ємною граничною корисністю називається антиблагом. Тобто, якщо споживання того чи іншого блага може зашкодити вашому, для прикладу, здоров'я, алкоголь, наркотики тощо, відповідно, це у нас буде антиблагом, коли ви споживаєте той чи інший товар, і він здатен призводити до погіршення корисності. Отже, є у нас закон спадної граничної корисності. Він говорить, що намагання збільшити кількість споживаних благ до рівня повного насичення потреб веде до зменшення корисності кожної наступної одиниці блага, що споживається. Тобто, коли ви споживаєте ті чи інші товари, то буде зростати ваша сукупна корисність. Але коли ви повністю насичуєте свою потребу, тобто все те, що вам потрібно для задоволення потреби, зроблено, то споживаючи наступну одиницю, по суті, буде призводити до зменшення сукупної корисності. Закон спадної граничної корисності, по суті, показує дію ось цього графіку, що у нас відбувається спадання граничної корисності.
І ось у нас, по суті, задачка, яка дозволяє зрозуміти дію закону спадної граничної корисності. Зокрема, є у нас ось загальна корисність, є у нас гранична корисність. Бачимо, що для першої одиниці загальна корисність становить 10 ютилів, для другої 12, для третьої 14, 10, 5 і 2. Що це означає? Що, по суті, після третьої одиниці у нас почне діяти закон спадної граничної корисності. На цьому у мене все. Дякую за увагу.